Вітаю! На попередньому уроці ми з вами ознайомилися із предметом вивчення науки морфологія, це частини мови. Далі вивчили класифікацію частин мови і на сьогоднішньому уроці логічно починаємо вивчати першу самостійну частину мови під назвою іменник. Для вас це знайома частина мови, тому що більшість матеріалу про неї вам уже відома з попередніх класів. Але кожного уроку будемо дивуватися тому, що додаватимемо до свого загалу знань нові знання. Для того, щоб легше було сприймати інформацію, у вигляді такого невеличкого плану ми з вами повторимо ті відомості, які нам вже про іменник знайомі. Іменник як самостійна частина мови. З попереднього року ми з вами знаємо, що самостійні частини мови так називаються тому, що можуть самостійно діяти в мовленні. Вони повинні обов'язково щось означати, відповідати на питання і повинні виступати якимись членами речення. Іменник – самостійна частина мови, тому що він називає, означає предмет, особу, поняття, відповідає на питання «хто» або «що». Якщо іменник відповідає на питання «хто», то він означає назву істоти. Якщо на питання «що», то він означає назву неістоти. Хто? Учень, що, урок. Належить до певного роду, не змінюється за родами, деякі роблять помилки. А саме у кожного іменника свій рід – чоловічий, жіночий або середній. Наприклад, стіл чоловічого роду, калина жіночого роду, сонце середнього роду. Змінюватися іменники можуть за числами, мати форму однини і множини. Стіл – однина, столи – множина. І за відмінками. Ми з вами знаємо 7 відмінків, за якими змінюються іменники: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Стіл, стола, столу, стіл, столом, на столі і столе. Це ми з вами змінили за відмінками слова стіл. У реченнях іменник найчастіше виступає підметом, якщо він знаходиться у формі називного відмінка, і додатком, якщо він знаходиться у формі непрямих відмінків від родового до місцевого відмінка. <clears throat> Це найчастіше. Але сьогодні нам на уроці трапляться такі моменти, коли ми з вами визначимо іменник не тільки як підмет або як додаток, і трошки розширимо якраз оцей пункт нашого плану. Іменники можуть позначати загальні та власні назви. Що таке загальна назва? Загальна назва – це узагальнена назва предмета із низки однотипних із ним предметів. Що таке власна назва? Власна назва – це назва якогось одного предмета із низки оцих однотипних предметів.
Якщо ми з вами розглянемо на прикладі цього тексту, Київ називають містом каштанів, то в цьому тексті у нас з вами буде тільки дві власні назви. Це слово «Київ», серед назви міст це назва, яка вибивається, тобто Київ у нас один. Власні назви пишуться з великої літери. І друга власна назва – це слово «Україна». Знову ж таки, серед держав це одна така Україна, пишеться з великої літери, як і всі власні назви. Всі інші іменники в цьому реченні є загальними назвами. Місто, каштани, дерево, символ, вид. <clears throat> Дерева у нас з вами повторюються, крона, далі віяло і листя. Це загальні назви. Пишуться з маленької літери. І крім того, на сьогоднішньому уроці ми з вами повторюємо ще один момент про іменники. Іменники поділяються на конкретні і абстрактні назви. Конкретні назви, іменники, які означають конкретну назву, це якраз ті іменники, які ми можемо сприймати органами чуття. Наприклад, стіл, дощ. Абстрактні іменники – це ті, які ми з вами не можемо сприймати з допомогою органів чуттів, а можемо тільки уявити собі ці поняття – воля, мислення, радість і так далі. Переходимо до закріплення. Для цього використаємо практичні завдання, які підготовлені. Перше завдання. Перепишіть речення, з'ясуйте рід, число і відмінок кожного іменника. Якими членами речення є ці іменники? У нас з вами два речення. Ну, два речення, тому що перше і друге між собою поєднані. Це з одного тексту, щоб було зрозуміло їхнє значення. Прилетіла ластівочка та сіла на стріху. Рости, моя дитиночко, мамі на утіху. Це перше речення. І не вщугає в казацькому таборі регіт. Це друге речення. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Так. Ми з вами переходимо на іншу дошку для того, щоб можна було з'ясувати ці поняття. Зараз ми змінимо файлик. Так, починаємо з першого речення. Записувати його не буду повністю, у вас воно записане вже, ви тільки перевіряєте. Отже, нам треба з'ясувати рід, число і відмінок кожного із іменників, які трапилися в нашому реченні. Перше слово – ластівочка. Прилетіла ластівочка і сіла на стріху.
Отже, слово ластівочка – це іменник жіночого роду, вона моя. Саме так нас вчили в початковій школі визначати рід, ставлячи біля іменника отакі займенники. Далі. Вжито у формі однини, одна ластівочка, і хто що, ластівочка – це називний відмінок іменника. Можемо сміливо підкреслювати це слово як підмет, тому що ми з вами знаємо, що форма називного відмінка якраз саме в такій формі виступають підмети в реченні. Далі, другий іменник з нашого речення – на стріху. Я тут припишу ще прийменник, тому що разом із прийменником у нас з вами іменник буде виступати членом речення. На що сіла на стріху? Слово стріха має конкретне значення, тому ми можемо поставити до нього і питання предметне. Ось, і куди сіла на стріху? Отже, прийменник з іменником, сам іменник по собі не може означати обставину, тільки з прийменником в парі він виступає. Можна і додаток, можна і обставину визначити. Не завжди так буває, але ось тут у нас в реченні може бути. Вона моя стріха, належить до жіночого роду, вона одна, це однина, і на кого, на що на стріху, це знахідний відмінок. Тут визначили. Переходимо далі. Друге речення у нас пов'язане із цим. Рости, рости, дитиночко. Слово дитиночко. Вона моя, жіночий рід, однина і це кличний відмінок. Яким членом речення виступає? Ніяким не виступає членом речення. Ми з вами вивчали вже в цьому році, на початку 6 класу, повторювали, правильно сказати, теми, які ви вивчили в кінці 5 класу. Серед них була якраз тема про звертання. І ми з вами знаємо, що звертання ніколи не буває членом речення, як і вставні слова і вставлені конструкції. Деякі з вас підкреслювали, але це неправильно. Так що тут ніяким членом речення звертання не є. Так, наступне слово іменник – це мамі. Вона моя, жіночий рід, одна, однина, кому чому мамі – це давальний відмінок. І кому мамі давальний відмінок, непрямий відмінок, вказує на те, що слово мамі виступає додатком. Далі, на утіху. Ну, То зрозуміло, але прийменничок приписати потрібно через те, що у нас тільки разом вони будуть виступати обставиною. Рости з якою метою? Навіщо? На утіху. Перероблюємо подумки, щоб мама утішалася. О, правильно, це обставина. Утіха, вона моя, жіночий рід, однина, на кого, на що, на утіху. І це завдання дає нам підстави розширити вже одержані нами відомості про те, що виступають тільки підметами і додатками. Також може виступати і обставиною. Ми з вами в двох уже прикладах це побачили. Так, змінимо слайдик і перевіримо третє речення, як ви впоралися із цим завданням. Про козацькому таборі чувся регіт, пам'ятаємо. Так, значить, у нас тут таборі. Він мій табір, чергування табір, закритий склад таборі, склад відкривається і не забувайте, п'ятий клас колись вивчали. Отже, це чоловічий рід, він мій, це однина, у кому, у чому, у таборі, місцевий відмінок. Але до сполучення слів у таборі ми не можемо поставити у чому, тому що це місцевість і це не має предметного значення. Тому разом із прийменником де у таборі слово іменник виступає обставиною. Так, і регіт, який не вщухав нас. Хто що регіт, чоловічий рід, однина, і це називний відмінок, тому сміливо підкреслюємо його як підмет, головний член речення, тому що знаємо 100%, що іменники в називному відмінку виступають головним членом речення, підметом. Перше завдання ми з вами перевірили. І навіть додали собі до вже відомих нам, відомої інформації, відомих знань про підмет, що може бути з прийменником і обставиною, тобто дописати, розширити свої знання можемо. Далі, друге завдання. Перепишіть, вибираючи з дужок велику чи малу літеру. Спекла мама на Великдень біленькі паски. Великдень – це назва свята державного, релігійного, це власна назва, пишеться з великої літери. Мама, паски – це загальні назви, пишуться з маленької літери. Читаю, перечитую Кобзар. З великої літери та ще й в лапках, тому що це назва мистецького твору. В даному випадку літературного твору, це збірка поезій яку написав Тарас Григорович Шевченко. Третє речення. Жив на світі цар Горох, був у нього хлопчик Ох. І слово «горох» – це ім'я царя, і слово «ох» – це ім'я хлопчика, пишеться з великої літери, тому що це дійові особи казки. А ми з вами знаємо, що імена дійових осіб казок або персонажів байок пишуться з великої літери, тому що це вважається, тобто навіть назви тварин в байках і казках теж пишуться з великої літери, тому що це як ім'я персонажа. Зайчик, лисичка, жаба, віл і так далі. І третє, четверте речення. З череди вже скоро наша сива прийде. Слово «сива» – це кличка тварини. Ну, в даному випадку, мабуть, корова це. Ось, ми з вами повинні написати з великої літери, тому що клички тварин пишуться з великої літери, як і імена людей. Це все власні назви. Назва свята, назва літературного твору, ім'я персонажа із казки і кличка тварин. Це все, що нам трапилося в другому завданні. І третє завдання, яке допоможе розширити словниковий запас нас і потренуватися ще раз із сьогоднішньою інформацією, сьогоднішньої теми, це нам треба підібрати будь-яку букву алфавіта, ну, яку ви хочете. Хочете А, хочете Я, хочете посередині якусь букву, що завгодно. І записати на цю букву, щоб всі-всі іменники були на цю букву, по одній назві. Загальна і власна назва, назва <coughs> істоти і неістоти, конкретний і абстрактний іменник. Вибирайте будь-яку букву і записуєте. Так, ну, наприклад. Отже, я почну із власної назви, тому що програма буде виправляти. Загальна назва пишеться з маленької літери, тому я із власної назви почну. Візьмемо, наприклад, букву М. Ім'я Марія. Це буде у нас власна назва. З великої літери ми напишемо її. <clears throat> Далі. Ну, можна назву міста написати, можна назву країни, наприклад, Марокко. Ми з вами колись цю назву нещодавно вивчали в одній з тем, як пишеться, іноземна назва. Далі. Загальна назва. Ось. Ну, наприклад, це може бути предмет, це може бути істота, неважливо що або хто. Головне, щоб це не було власною назвою. Наприклад, мед, загальна назва, цінний продукт. Так, першу частинку завдання ми зробили. Друга частинка – назва істоти і назва неістоти. Ну, ми б могли Марію взяти як назву істоти, але не будемо повторюватися. Ось, ми щось інше придумаємо. Отже, назва істоти – це хто? Назва неістоти – це що? Так.
Записуємо хто? Мураха. Для прикладу. Що? На букву М. Наприклад, малина, мішок, що завгодно. Так, це ми з вами другу частинку використали. І конкретне, і абстрактне поняття, конкретний і абстрактний іменник. Ну, конкретний візьмемо вже, мішок прозвучало, нехай воно і буде у нас конкретним. Ось, взяли мішок, щось туди в цей мішок поклали. От. Якщо дірка в мішку, то зашили дірку цю. Тобто у нас цей предмет сприймається органами наших чуттів. Ну і абстрактне, наприклад, молодість. Це органами чуттів наших не сприймається, це тільки ми можемо уявити собі це поняття, тобто це іменник з абстрактним значенням. Це ми з вами третю частинку нашої вправи зробили. Якщо ви обрали іншу букву, але теж попрацювали, в принципі, у нас є право вибору. Головне, щоб ви могли дібрати, як приклади, іменники до кожного із зупинок на нашій темі. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторили ту інформацію про іменники, яку знали із минулих класів, і дещо додали до тих відомостей, які були нами вивчені. Дякую за увагу. Бережіть себе, до наступних зустрічей!